Не втомлюються допомагати. За дев'ять місяців від початку повномасштабної війни із США в Україну надійшло майже дві тисячі тонн допомоги. Американці задонатили більше як сорок мільйонів доларів. Щодня до благодійного фонду в Chicago, яке заснували українські мігранти, надходять заяви про необхідні речі для наших захисників та цивільних людей із деокупованих територій. Чого нині найбільше чекають від благодійників, Марта Шикула розповість.
Цей величезний склад нині приймає черговий вантаж із С Ш А. В ящиках медикаменти, їжа, одяг, засоби гігієни та багато іншого.
Фактично це є початок складу. Вони е, доставляються або е, літаками е, в Польщу, або морським шляхом контейнерами в морські порти Прибалтики і Польщі. А якщо дуже швидко потрібно, доставляється за двадцять чотири години сюди в Україну.
У цьому відділі найцінніше – речі для захисту українських воїнів.
Це є плитоноска, в якій вставляється, е, в якій вставляються плити керамічні, які в нас є. І, відповідно, досить хорошої якості. Рівень захисту, клас захисту – це є четвертий американський, в Україні сертифікований шостий клас захисту. Витримує абсолютно всю стрілецьку зброю, бронебійні патрони так само витримує.
З Америки також присилають позашляховики, дрони, тепловізори, прилади нічного бачення та інші речі для піхотинців, снайперів і розвідників, аби воїни могли успішно знищувати ворога.
Це те, що використовується, навіть використовується військовими НАТО. Кому давати і що давати, координуємо з Генштабом, але ми даємо по низах. Тобто воно попадає на підвійськовий підрозділ, рота, відділення.
На гуманітарному складі зустрічаємо спецпризначенців. Перед виїздом на український схід бійці отримують два позашляховики та амуніцію.
Это уже четвертый груз наш. Очень много помогал нам и формой, и летней, и зимней, и обувью, и различными коллиматорными прицелами, магниферами, прицелами для снайперов. Сейчас берем для новых групп, штурмовых и ДРГшных групп, берем шлемы, э, бронеплиты, э, берем планки Пикатинни, опять-таки прицелы.
За дев'ять місяців війни в Україні американські благодійники передали на фронт амуніції на двадцять сім мільйонів доларів.
п'ятнадцять тисяч комплектів для військових, понад дванадцять тисяч бронежилетів, понад сім тисяч касок. Також було відправлено багато оптичних прицілів, сотні дронів і також повнопривідних автомобілів.
Крім допомоги військовим, з Америки передають речі для українців із нещодавно деокупованих територій. Ось так волонтерські буси мчать на Харківщину, де їх чекають місцеві.
Шапочка, которая мне сказали, что очень идет.
Мыло, э, салфетки, гигиенические женские прокладки, консервы.
Усі ці пакунки збирають на гуманітарному складі у Chicago. Цей фонд створили українці, які проживають у США в перші дні повномасштабного вторгнення. Тут нон-стоп купують, пакують та передають допомогу в Україну.
На сьогоднішній день наш фонд є надійним партнером і амбасадором між українською діаспорою і нашою батьківщиною Україною. Ми працювали, працюємо і будемо працювати, ні на хвилину не зупиняючись.
За час повномасштабної війни в Україні американські благодійники передали допомоги на сорок мільйонів доларів.
Is people who are
Це дуже благородна справа. Народ бореться за свою свободу і існування. Вони воюють самотужки, не просять відправити наших синів, чоловіків та батьків. Просять лише матеріальну допомогу. Україна – партнер, якого варто мати всім.
just for help, material help.
Волонтери кажуть, відчувають сильну підтримку не тільки української діаспори, а й американських благодійників, хоч збирають гроші вже тривалий час, але за океаном продовжують донатити й усіляко підтримувати Україну. Марта Шикул, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.